Чолом вам, товариство! Сьогодні хочемо розповісти про дуже важливу для людини 17 століття тему. Тему, яка була невід'ємною частиною самоусвідомлення кожної тогочасної людини. Через цю тему велися запеклі війни, ті ж загальновідомі хрестові походи чи 30-літня війна в Європі, що забрала, за оцінками істориків, більш ніж 6 мільйонів життів. І це питання було однією з цеглинок, що призвела в результаті до Хмельниччини. Мова, звісно, піде про релігію. Однак нас цікавить не так релігія сама по собі, як її політичний бік. Розглянемо події, що відбувалися переважно в Києві за участі козаків в першій чверті 17 століття. Ви можете запитати, чому саме тут і чому саме в цей час? Щоб відповісти на це питання, треба коротко обмалювати ту ситуацію, в якій опинилася тоді православна релігія. Тут відразу треба вставити ремарку. В тогочасних документах поряд з назвою «православна» вживається також старожитня, грецька або руська віра. Але для більшої зрозумілості сучасній людині будемо говорити саме православна. Почнемо з самого початку. В 1054 році єдине до цього християнство розкололося на західну, католицьку і східну, православну церкви. Не будемо заглиблюватися в передумови та деталі цієї події, бо це не є темою нашого відео. Скажемо лише, що після цього частина Європи в питаннях віри підпорядковувалася Папі Римському, частина, включно з Руссю, Константинопольському патріарху. І, звичайно, між цими частинами християнства йшла активна боротьба за першість, з постійними намаганнями навернути чим більше християн саме до своєї, звісно, єдино правильної віри. На наших теренах більшість населення сповідувало християнство якраз східного обряду. Після об'єднання Великого князівства Литовського та Польського королівства в єдину державу Річ Посполиту в 1569 році руські землі перейшли в підпорядкування короні польській, більшість населення якої сповідувала католицизм. В 1596 році укладається Берестейська унія. Якщо дуже коротко, то вона мала на меті вихід православних вірян з-під канонічної підлеглості Константинопольському патріархату, визнання зверхності Папи Римського та прийняття католицького віровчення. При цьому новостворена церква зберігала візантійську обрядовість та власну адміністративну структуру. Для того, щоб краще зрозуміти, що відбулося в результаті цих подій, давайте намалюємо просту схему. Після унії більшість ієрархів Київської митрополії на чолі з митрополитом Київським вийшли з-під канонічної підлеглості Константинопольському патріархату та приєдналися до Римо-католицької церкви. Ось перелік вищих церковних ієрархів, що підписали унію. Михайло Рогоза, архієпископ і митрополит Київський, Галича і всієї Руси.
Іпатій Потій, єпископ Володимирський і Берестейський, Кирило Терлецький, єпископ Владика Луцький і Острозький, Григорій Герман, архієпископ Полоцький, владика Витебський і Мстиславський, Діонісій Збіруйський, єпископ Владика Холмський і Белзький, Іона Гоголь, єпископ Пинський і Турівський, архімандрит Кобринський, Богдан Ліщинський, архімандрит Брацлавський, Гедеон Брольницький, архімандрит Лавршивський, Паїсій, архімандрит Мінський. Унію погодилося підтримати також Гедеон Балабан, єпископ Львівський і Кам'янець-Подільський, та Михайло Копистенський, єпископ Перемиський, але пізніше відмовилися від цього. Зверніть увагу, в той час Київська митрополія поширювалася не лише на землі нинішньої України, але й на всю територію нинішньої Білорусі, а частково навіть і Польщі. Таким чином, після унії всі руські, тобто українські православні, мали стати греко-католиками. Однак все пішло не так, як хотілося б укладачам унії. Наприклад, Київська митрополія вважалася уніатською, оскільки до унії приєднався сам митрополит Михайло Рогоза. Передбачалося, що підлеглі Рогозі київські священники також мають автоматично визнати унію, але цього не зробили ані головні монастирі Києва, ані більшість священників, ані миряни на чолі з війтом Яцьком Баликою. Особливу упертість продемонстрував Печерський монастир та його ігумен Никифор Тур. Наступникові Рогози Іпатію Потію також не вдалося впоратися з печерськими ченцями. Врешті король визнав свою поразку і у 1603 році вилучив Печерський монастир з-під уніатської юрисдикції, а його архімандритом затвердив Єлисея Плетенецького. На папері все було дуже просто. Вважалося, що раз ієрархи, тобто священнослужителі вищої ланки, перейшли в унію, то відповідно і їхні монастирі, і власність цих монастирів, і всі їхні віряни також стали уніатами. Однак, насправді все сталося геть інакше. Берестейську унію визнала більшість українських ієрархів, але прості священники та миряни не підтримали цю ідею. Окрім суто релігійного аспекту, був ще один, не менш важливий. У власність уніатів мали б переходити і земельні володіння відповідного храму або монастиря. А ми нагадаємо, що монастирі на той час – це одні з основних землевласників. Ось, наприклад, опис володінь Печерського монастиря на 1593 рік. Міста Васильків і Радомишль, села Безрадичі, Борсуковичі, Вишевичі, Вишеньки, Волиця, Гдинь, Глубів, Городок з присілками і ще багато-багато всього. Тому боротьба, що розгорнулася між православними і уніатами наприкінці 16-го, на початку 17 століття у Києві, як центрі Київського воєводства, а також Київської митрополії, мала не тільки ідеологічне, а й економічне та політичне підґрунтя.
У цій боротьбі закон, нехай і несправедливий, був на стороні уніатів, чиї майнові права підтверджувалися привілеями Сигізмунда III. Уніатські намісники і діячі намагалися діяти законним шляхом, переважно судовими позовами проти церковних та міщанських громад, які відмовилися переходити під руку унії. Проте ці методи уніатів наштовхнулися на стихійний опір православного люду, які спиралися на нелегітимну, зате реальну силу – козаків. 1610 року козаки подали до Київського городського суду свою першу протестацію на захист православ'я. У протестації, поданій козаками на чолі з Григорієм Середою до Київського городського суду, йшлося.
Что их милости, княжата, панята, дигнітарове рицарство, шляхта, народ християнський, земель, повітов і воєводства Київського при православной старожитной релігії непоколебимые стоячи і при особах духовних тої релігії, неотмітних, згодні з полечною милостю своєю быть офіруючися, а ми теж, яко синове тої ж соборної апостольської всходної церкви будучи, протестуємся.
У протестації козаки стверджували, що вони, як сини Східної церкви, дбають про храми Божі, підтримують їх та оздоблюють прикрасами. Ця вказівка на ктиторство козаків не була вигадкою, хоча б вже з огляду на вступ війська Запорозького на чолі з гетьманом Петром Сагайдачним до Київського православного братства, створеного місцевою шляхтою та міщанством наприкінці 1615 року. Важливим показником серйозного та тривкого інтересу козаччини до релігійних справ був також відомий факт козацького патріархату над Трахтемирівським монастирем. Згідно з документами 1618 року, гетьман, полковники та все військо були фундаторами і надавцями цього монастиря. Наведемо також рядки, що стосуються побожності козаків з протестації Йова Борецького 1621 року. Притому побожно зобов'язуються здобиччю своєї церкви, монастирі, шпиталі і духовництва наділяти, задля спасення свого невольників викупають, церкви нові і монастирі будують, мурують і збагачують. І якщо в місцях пустельних про віру і побожність пам'ять свою засвідчують, то тим більше про них на волості, до домів своїх вернувшись, дбають і їх постерігають, вітців, братів і родичів своїх між духовництвом маючи. Козацька протестація була реакцією на наступ унії на Київщині. На київське воєводство замість померлого в 1608 році Василя Константина Острозького було призначено католика Станіслава Жолкевського, а уніатський митрополит Іпатій Потій докладав неабияких зусиль, щоб утвердитися в Києві. За таких обставин козаки приєдналися до православного табору.
Безпосереднім поштовхом до загострення релігійного конфлікту в Києві стали дії отця Антонія Грековича, що його уніатський митрополит Іпатій Потій відрядив до Києва в 1610 році. Грекович, уживаючи тиск і погрози, намагався перевести на унію київське православне духовництво. Він закликав православних духовних на спільну службу до кафедрального Софійського собору, але ті відмовилися йти, та, судячи з пізніших скарг Грековича, намовили також мирян не йти на цю відправу, поширюючи чутки, що всіх присутніх будуть хрестити на ляцьку, тобто католицьку віру. Чутки допевне впали на підготований ґрунт, оскільки Києва тоді вже, мабуть, сягли поголоски про віленські події літа 1609 року, коли Потій за допомогою уряду підпорядкував собі тамтешні православні церкви. Згідно з протестацією Грековича, під час конфлікту 7-9 березня православні духовні намовили козаків на чолі з невідомими Іваном і Петром не пропускати людей до Святої Софії. Козаки начебто погрожували тим, хто збирався туди йти, а також особисто Грековичу. Згодом київське православне духовництво заперечувало, ніби воно намовляло козаків, а козаки в залученні до київських гродських книг протестацій заперечували, ніби погрожували Грековичу. Проте Грекович, судячи з усього, був правий і щодо ролі православного духовництва, і щодо козацьких погроз. Підтвердження цього знаходимо в листі козацького гетьмана Григорія Тискиневича з травня 1610 року до київського підвоєводи православного Михайла Мишки Холоневського, де гетьман зазначав, що дав війську дозвіл, здибавши, як пса убити Грековича, якщо той не припинить переслідувати православних. Ще за якийсь час на Грековича справді вчинив замах один невідомий козак. Він вистрілив в уніата з самопала, коли той вийшов на ганок власного будинку, але не поцілив. Звісно, стрільця не знайшли. Українське козацтво – елемент практично відсутній в інших, так би мовити, гарячих точках постберестейських релігійних конфліктів. На початку 1618 року козаки таки поквиталися зі своїм давнім ворогом Антонієм Грековичем. Його схопили у власному будинку та втопили в Дніпрі біля Видубицького монастиря. Під лід посадили води пити, як тоді казали. Поштовхом до цього акту стала спроба Грековича перебрати від православних Михайлівський монастир. Що характерно, за вбивство Грековича нікого не покарали, а от коли в далекому від козаків Вітебську, нині обласний центр в Білорусі, після кількох років взаємної ненависті православні міщани убили в 1623 році насаджувача унії архієпископа Йосафата Кунцевича, то у міста відібрали магдебурзьке право і до страти засудили 114 людей. Ситуація змінилася на початку 20-х років 17 століття, коли козаччина стала активним чинником у відновленні православної ієрархії.
Ця історія пов'язана з перебуванням на території України Єрусалимського патріарха Феофана. Він мав повноваження, надані йому Вселенським патріархом Тимофієм, справувати всі архієрейські справи у підлеглих царгородському патріархові єпархіях, тобто в Україні також. Як патріарх він мав право висвячувати церковних ієрархів, тобто священнослужителів вищої ланки. 1618 року він через Кримське ханство прибув до Московії, де наступного року висвятив нового московського патріарха, батька царя Михаїла Філарета Романова. Ну, тобто ви також тільки що помітили цю абсолютну незалежність, в лапках, звичайно, Московської церкви від Московської держави. Це в них ще з 17 століття. На початку лютого 1620 року він ще був у Москві, де тоді перебувало козацьке посольство, але про будь-які контакти між Феофаном і козаками саме в той час нічого достеменно не відомо. У березні того самого року Феофан на шляху з Москви прибув в Україну, де в Києві його прихистили київські братчики та ченці Печерської лаври. Уряд підозрював у патріархові турецького шпигуна та московського агента, а патріарх, який очевидно боявся арешту, тримався самих лише контрольованих козаками теренів. Місцеві православні почали вимагати від Феофана надати їм допомогу в упорядкуванні місцевих церковних справ. Нагадаємо, що православна церква в Україні на той час була обезголовлена унією. Висвята, однак, навряд чи входила в первинні плани патріарха. У жовтні під наглядом королівського коморника Чесного Почановського Феофан покинув Київ і мав прямувати до Кам'янця-Подільського, а звідти до молдавського кордону. Тільки непередбачувані події зупинили подальшу подорож Феофана. До Білої церкви поспіли новини про невдалу Цецорську битву, і Почановський мусив залишити патріарха в Білій церкві під опікою козацького полковника Богдана Кизима, а сам поспішив до короля. Отже, Феофан з ескортом козаків повернувся до Києва, де відбулася висвята митрополита та перших православних єпископів. Скоріш за все, Феофан не хотів робити висвячення, боячись королівської влади, але прохачі, особливо козаки, були дуже наполегливими. Є навіть підстави вважати, що козаки вдалися до своєрідного шантажу. У протестації Йова Борецького ці аргументи людей рицарських передано в такий спосіб. «Не був би патріархом, не був би добрим пастирем, не був би намісником Христа і апостолів, якщо б не посвятила твоя святість народові руському митрополита і єпископів, особливо коли знайшов нас гнаними і без пастирів. І ми навіть боїмося, говорили козаки, що за цей спротив не вбив би тебе на дорозі цієї подорожі во ім'я Христа якийсь лютий звір». Якби патріарх залишився без козацької протекції, про яку говорить протестація, він легко міг би стати татарською здобиччю під час подорожі до Молдавії. Патріарх мусив обирати і зробив свій вибір на користь козаків. У Києві Феофан висвятив на митрополита колишнього ректора братської школи Йова Борецького, на єпископів тодішнього ректора цієї школи Мелетія Смотрицького, у Трахтемирові ігумена Ізекиїла Курцевича.
Козацький загін під проводом Сагайдачного супроводжував Феофана до молдавського кордону. Перед від'їздом до Молдавії Феофан поблагословив козаків на війну з Туреччиною, закликав їх захищати православну віру та розгрішив за участь у війні з православною Московією. У 1620 році, як і в попередніх київських подіях 1610 року, козацтво виявилося найрадикальнішою та найрішучішою силою, чия військова потуга забезпечила успіх цієї справи. Якщо нововисвячена православна ієрархія вважала, що козацтво було тільки зручним знаряддям у боротьбі проти уряду, яке можна було взяти до рук, коли треба, і відкласти вбік, коли потреба зникала, то це уявлення було абсолютно хибним. Козацтво дивилося на православну церкву, а надто на висвячену під її захистом ієрархію, як на власне знаряддя в боротьбі з урядом, і ставало на заваді будь-яким спробам київських ієрархів порозумітися зі своїми уніятськими опонентами, а через них з урядом. До серйозного зіткнення у справі порозуміння Руси з Руссю дійшло на православному соборі у Києві в серпні 1628 року. Важливим фактором, що вплинув на результат собору, була участь у ньому представників козацтва. Позиція козаків, яку вони обстоювали на соборі, вперше засвідчила, що слова Борецького в протестації 1621 року, ніби козаки не тільки не потребують підбурювання з боку духовництва, а самі застерігають, пригадують та погрожують йому та міщанам, щоб у вірі не було ніякої зміни, і щоб з апостатами уніятами не спілкуватися, не були його суцільною вигадкою. Під час собору представники козаків зустрілися зі Смотрицьким і довго вичитували його, завершивши зустріч прямою погрозою його життю. До Смотрицького дійшла також інформація, що козаки присягнулися забити його, якщо собор таки визнає його уніатом. Тиск чинили не тільки на Смотрицького, але й на митрополита Борецького, якому козаки також не йняли віри. Один з козацьких ватажків, на ім'я Соленик, довго не хотів залишати Борецького і Смотрицького наодинці в церкві, а коли його таки вблагали вийти, заявив: «Махлюйте, махлюйте, дістанеться тут і Савлу, і Павлу». У 1629 році відбувся Київський православний собор, на який прибули два офіційні представники від війська Запорозького з листом від гетьмана Леона Івановича до митрополита. Лист містив у собі ледь приховані докори за те, що козаків не запросили на собор. Тут таки йшлося, що, живучи православному у вірі своїй, у котрій народилися, козаки надсилають на собор своїх представників для взяття певної відомості, що там робиться. Наприкінці листа, за козацькою традицією, але також на знак серйозних козацьких намірів було згадано, що то є повинність наша і кожного християнина за віру умерти. Крім офіційних представників гетьмана, до Києва прибуло чимало інших козаків, які постійно намагалися потрапити до церкви, де відбувалися наради. Насилали делегації до духовних осіб і всіляко тиснули на учасників собору. Один з козаків навіть пригрозився Могилі та Борецькому, що, мовляв, їм буде така сама унія, як і київському війтові Ходиці, якого козаки забили 1625 року, звинувативши в підтримці унії. Могила навіть розплакався від цих слів. Борецький, з огляду на небезпеку, змушений був ночувати у безпечній Печерській лаврі.
За умов розколу серед православної шляхти та відсутності на соборі більшості її депутатів, а також постійного тиску з боку козаків, собор вирішили розпустити, пославшись на неприбуття шляхти. Але зрив собору був не меншою мірою результатом дій козаків. Різницю в тактиці шляхти та козацтва чітко сформулював один козак у репліці до королівського представника на соборі Адама Киселя. «Не гучі, ляше, посли тебе просять, а гультяї п'яні лають та грозять». Козацьку готовність вдатися до насильства було досить виразно сформульовано у зверненні козацького ватажка до Мелетія Смотрицького під час собору 1628 року. «Ми цю святиню, Київську митрополію, здобули нашою кров'ю. Також нашою кров'ю готові її закріпити, або кров'ю тих, хто її зневажав і від неї відступав». Смерть митрополита Йова Борецького навесні 1631 року дозволила козакам вповні відновити свій контроль над Київською митрополією. Попри спротив Петра Могили та інших угодовців, козаки обрали і посадили на Київську митрополію власного кандидата – єпископа Ісаю Копинського. Пошук компромісів з унією, що розпочався за часів Борецького, було отже припинено, а козаччина знову стала вірним союзником і захисником православної ієрархії на сеймах. Про небезпеку поєднання козацької сили та релігійної опозиції говорив на сеймі 1623 року Єжи Збаразький, який закликав заспокоїти козаків не тільки супроти небезпеки турецької війни, але також з огляду на те, що грозить нам звідти скора буря через справу релігійну і велику надутість тих людей. Ще перед застереженням Збаразького у вересні 1622 року козаки захопили 4 ченців уніатів та ув'язнили їх у Трахтемирівському монастирі. Після втручання короля козаки звільнили ченців на прохання митрополита Борецького. Козаки, однак, заповіли своїм бранцям, щоб вони більше не з'являлися на Київщині. Десь наприкінці 1623-го, на початку 24-го року в Києві сталася сутичка між козаками та місцевими домініканцями. Згідно з повідомленнями Андрія Мужиловського, домініканці начебто захопили п'яну козацьку старшину і відвезли її до монастиря. Інші козаки відбили своїх старших і відвезли їх до гетьмана. Після цієї зачіпки релігійне протистояння в Києві різко загострилося. За свідченнями Мужиловського, вже один козак, зустрівши на ринку якогось ченця, сильно чеканом його побив. Найбільший конфлікт за участі козаччини стався в Києві на початку 1625 року. Козаки прибули до міста у великій кількості, найімовірніше на заклик митрополита Борецького, який боявся передачі Києво-Печерської лаври уніатам після смерті архімандрита Єлисея Плетенецького. Жертвами козацького походу на місто стали уніатський парох Іван Юзефович, колишній православний священик, який після переходу на унію хотів зберегти за собою свою церкву на Подолі, та київський війт Федір Ходика, якого козаки звинуватили в підтримці унії та запечатуванні православних церков. Обидвох козаки стратили.
З одного боку, брутальне втручання козаччини в церковну боротьбу на Київщині створювало погану славу для православних у шляхетському середовищі і не сприяло їхнім успіхам на сеймах. З другого боку, вдавшись до терору та насильства, козацтво змогло досягти того, чого навряд чи б досягла сеймова боротьба шляхти – однозначного закріплення Києва за православними та відкинення уніатських претензій на київські монастирі. Цікаво, що саме хвиля релігійного насильства козаків у Києві та вбивство Ходики і Юзефовича передувало королівському привілею у лютому 1625 року про затвердження православного кандидата Захарії Копистенського архімандритом Києво-Печерського монастиря. 1632 року, по смерті короля Сигізмунда III Вази, у Речі Посполитій зібрався елекційний сейм, що мав обрати нового короля. З цього вирішили скористатися українська шляхта та прогресивно налаштоване духовенство. Цей рух очолив печерський архімандрит Петро Могила. Домігшись на сеймі серйозних поступок на користь православної церкви, було домовлено, що майбутній король Володислав IV підпише статті примирення. Відповідно до них, православна церква визнавалася рівною католицькій та греко-католицькій, православне духовенство отримувало рівні права з католиками, а до православної церкви зараховувалися Львівська, Перемиська, Луцька та новостворена Мінська єпархії. За греко-католиками залишилася Полоцька, Володимир-Волинська, Холмська та Пинська. В листопаді 1632 року король Речі Посполитої затвердив ці статті. Після цього митрополитом Київським обрано Петра Могилу. 28 квітня 1633 року в Успенській церкві Львова його висвятили єпископ Тисаровський, єпископ Пинський Авраам, єпископ Луцький Ісай та Холмський Паїсій. В тому ж таки 1633 році, судячи з записів київських гродських книг, піддані Петра Могили та козаки з Печерського монастиря збройно відбили в уніатів храм Святої Софії та ще декілька київських церков.
Отче. Ну ти бачив це?
Що цікаво, серед людей, які збройно відібрали храм, згадуються два представники роду Предимирських, а саме Андрій Предимирський та його син Іван. Скоріш за все, цей Іван Предимирський згадується вже в 1646 році, як боярин митрополита Могили, що очолює посольство духовенства до Москви. Один із представників цього роду – Опанас Предимирський, ім'я якого ми зустрічаємо у Зборівському реєстрі 1649 року, став печерським сотником у війську Богдана Хмельницького. Нагадаємо, що саме Печерську сотню, очолювану Опанасом Предимирським, ми і відтворюємо. От такі бурхливі події відбувалися на наших теренах 400 років тому. Чим не готова тема для якого-небудь історичного гостросюжетного детективного серіалу з елементами трилеру та екшену. І все це буде базуватися на реальних подіях. Панове кіномитці, радимо уважно придивитися до цієї теми.
Ну а ми в свою чергу дякуємо вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку чи без вподобайку, а також написати коментар. Порадуємо алгоритми Ютуба. На все добре, бувайте здорові та до нових зустрічей!